Друзья, всім привіт! Я радий приветствувати вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. Ой, і сьогодні вирішив зняти для вас ще відео прогулянка по селі. Зараз мені потрібно попасти до цих людей. Вони тримають кози. І, можливо, у них є хтось на продажу. Не знаю, побачимо. В селі немає світла. Я йду ще схожу в магазин, мені треба купити вермішель і якусь колбасу. Ось така от у нас погода. Дуже файна. Мені дуже подобається. А от і я. Бачите, так укутався гарно, файна курточка в шапці. Так що вона. Фух. От, ой, дивіться, як люди оріхи сушать. Бачите? На крильцю попідвішували собі. О. Так, значить, яка це вулиця, я вже й не знаю, яка це вулиця. О, тут у нас вокзал. Боже, яка гарна погода. Я так люблю таку погоду. Обожнюю просто. Вона. Просто обожнюю. О, ще хтось на велосипеді їде. Зараз би вже мали включити з минути на минуту світло. Бо у нас так з дев'яти ранку виключають і в чотири вечора включають. А я ходив до... Добрий день. Я ходив до знайомої своєї. Вона з поламаними ногами лежить. Колись тримала кози. І в мене від неї була Машка і... І ще якась там була, не помню, коза від неї. Але вона має прошлорічне сіно. Вона би дорого його не продала. Я би в мішки собі попакував. І мав би під кози що стелити. Може, воно ще хороше, може, вони би і їли його навіть. Бо сіна наїдло досить, але дивлюся, що соломи вже немає почти, щоб стелити. А сіно шкода стелити під кози. Ой. У нас тут зупинка така красива. Фух. Коротше, включуся вже майже у магазині і біля тої жінки, що продає, що може продасть мені кози. Вони такі забідовані, але хороші кози молочні, зааненські. Ну все, зараз включимося.
Коротше, я не зміг включитися, було багато людей. Так, бистро-бистро. Е, значить, що я купив? Купив вірмішель і е, палку колбаси. Така зерниста. Ох, значить, все, вже йду, ще більше сніг почався. Вже почало темніти. Світло, слава Богу, включили. Підходимо вже до двора цієї жінки. Забув, як її звати, Марія, вроді би. Зараз будемо кричати, най виходить, поговорю з нею. І ще треба мені одну таку фішку в неї спитатися. Просто цікаво мені, любопитно. Так будемо казати. Нашій Варварі на базарі нос оторвали. Не знаю, вийде, не вийде. Ой. Кричу, кричу, ніхто не виходить. Не знаю, може зараз собаки почнуть гавкати та вийде. Коротше, ніхто не виходить, бачу, що там світло в окнові горить. Не знаю, може сплять або що, або не чують. Коротше, йду я додому, в слідущий раз прийду. Зараз уже буде все темно, а я цей. По потемкам не дуже хочеться йти. Знаєте, йдемо додому, коротше. Не виходить ніхто. О, не йдуть та не йдуть. Чорт з ними. Так що. Фух, не вдалося мені узнати, продає вона кози, не продає. Ідемо. Боже, яка гарна погода на вулиці. Як вона мені подобається. Зараз дійдемо до футбольного поля, я вам покажу. Значить, тут у нас колись був медпункт, от у цьому зданні першому. Зараз він на старому селі, перенесли його. А от тут, де ці мішки, тут був у нас клуб. Зараз, зараз тут не знаю, що. Ой. Файна погода на вулиці, такий сніжок. Привіт, собачка. <laughs> Ого! Яка агресивна. Ой. Файно на вулиці. Така, знаєте, новорічна погода. От, ну, є, знаєте, новорічний настрій, просто святковий.
А ще коли в тебе все добре, все йде так, як ти хочеш. І, і така от погода. Я дуже люблю, я обожнюю таку погоду. Це ми вже зараз підходимо до цього, як воно, до футбольного поля. Тут у нас спорткомплекс також є. Построїли його. У нас досить таке хороше, гарне село. Ми живемо недалеко від города, в кого, як кажуть, від центру, від району, отак будемо казати. О, спорткомплекс, бачите? Як все чистенько, біленько. Тут а, шиють сітки маскувальні для нашої армії в цьому спорткомплексі. Ось яке у нас футбольне поле. Футбольне поле у нас знаходиться на початку села. Сцена є. Бачите, тут є таке футбольне поле. Ну, цікаво, мені подобається. Досить гарно, все чистеньке таке, ухожене. Фух. Ми йдемо додому. Додому мені ще хороших двадцять хвилин йти, бо я живу аж на самому-самому початку села. Раніше був, вообще, типу, як сказати, ми відносились до села, але ми завжди казали, ми живемо біля заправки. Ну, а тепер вже так наше село розвинулось, що вже аж на початку. Тому що вже там і вулиці є. Ну і в нас вулиця центральна, просто, або головна. Просто, ну, раніше не було домів о, аж так далеко е, від села. То тепер люди там повикупляли участки і почали строїтися, понастроювали хижі, жиють. Так що, що от так от. Тут зупинка, ось тут село Корзина. Е, село, чуєте, господи. Е, магазин Корзина. Раніше був круглосуточний, а тепер тільки, о господи, як скользко на дорозі. А тепер, е, ну, не знаю. Робить тільки до одинадцятої години вечора. Ось тут така в нас капличка, чи я знаю, як церква така невеличе... невеличенька. Ну, ось тут поклали дорогу, дорожку. Так як, ну, щоб люди не ходили по тротуару біля траси. Така дорожка.
Фух. Це відео буде досить довге, не знаю, багато хто просить о, знімати відео більш таке, ну, пов'язане з селом, з природою. О, надоїло багатьом уже дивитися на моїх тварин, ну, вже як є. По-інакшому точно не буде. Тьопаємо. Боже, я вже весь в снігу. Хочу додому в теплу постіль. Ой, з бутербродом, з чайком. Тут поклали недавно забор. Помню, ще на днях ішов, десь, може, тижня два тому назад, а ще тільки фундамент стояв. Вже забор стоїть. Тут знайомий мій живе, дядя Саша. В цьому будинку жовтому живе дві сім'ї. А ззаді ще там є одна вулиця зразу напроти них. Там благодійний такий будинок, живуть діти-сироти. Добрий день. <laughs> Знаєте, мені так смішно, блін, люди і не знають здороватися. Ой, я удивляюся, чесно. Я так давно хотів сніга, але й водночас його боявся. Думаю, блін, сніг, ну, ну тяжко з ним жити, не знаю, якось ограничення дуже велике зі снігом, розумієте, на вулицю не вийдеш просто так. І худобі холодно, кури не мають в чому пограбатися. Ну, коли він паде, мені це дуже подобається. Так от. Тьопаємо. Ладно, ребята, включуся вже біля хати. Ну, ось я вже вийшов на трасу, вже зараз буду вдома. Ось бачите, скільки домів люди понастроювали. Тут колись були, була така лісополоса. От звідси і до цього будинку. Спочатку і до будинку. Потім йшли людські поля. Ну, а люди попродавали. В кого було своє, той ся строїв. От бачите, скільки домів. І з цієї сторони теж дома. Ой, ми живемо в самому кінці. Ну, почти в кінці самому. То якщо ще добре йти, то ще... Бачите, де аж дома. То ще тьопати і тьопати, щоб до кінця села. Досить о, наше село гарно розвинулося. Всі дома такі багаті, новостройки, так що хто має бажання, переїжджайте до нас в Невицьке, стройтеся, купуйте участки, живіть, будемо з вами сусідами. Отут дуже противні сусіди, паршиві такі. Ой, не люблю я їх. Ой, не люблю. У них пес гуляв, поїв мені курей, а він мені каже, прив'язуй свою собаку.
Е, собаку, то есть, курей своїх прив'язуй. Ех, кажу, як це, кажу, ваш пес, кажу, має ходити. Кажу, без прив'язі, без намордника. Кажу, тягати мені курей, на мене кидатися. Не може бути, такого не було. Я коли йому показав відео, то він обосрався. Тепер і загородилися, і вон там, бачите, вольєр псові построїли. Пес такий маленький, нещасний, ну то такое. Слухайте, файно мені курей потігав, зараза. Так що все, ми вже підходимо додому. Та підходимо. Ой. Тут напроти нас зразу продають пам'ятники, хто не знав. Розкажу вам. Бачите, вон там машини їздять. Люди вже. Отут от такий участочок, де хата на хаті прямо. Зразу напроти нас. Бачите, так от. От такі от, ребята, у мене діла. Але ми вже підходимо до мене додому. Кому моє відео було цікаве, не забувайте підписуватись, ставити лайки. Багато хто мене дивиться, не ставить лайки і не підписується. Розпространяйте моє відео по других соцсетях, діліться ними з друзями. Ну і все, от ми вже підходимо до мого участка, до моєї хати. Бачите, у мене тут бамбук посаджений. Тут виритий фундамент на хлів. Ну, так його ніхто не будував. У нас великий участок. Все, ребята, всім пока-пока, гарного вам перегляду і гарного вам спокійного, мирного вам вечора. Всім пока-пока.